Доброго дня, шановні глядачі. Заварив я блок на тракторі Т-40, який виламав дірку, яку ви бачили, я перед цим показував на відео. Казали мені, що він не вариться. Ну, він таки вариться. Я заварив, і він проїхав, уже ми працюємо на тракторі третій день. Ось подивіться, як в мене вийшло. У мене він одразу розвалився на три, на чотири частини. Я їх, ці частини зварив на столі, бачу, вариться. Потім з допомогою різака почав знизу варити. І пішов, і пішов. І до сюди, коли я дійшов, він у мене почав лопати. Сюди тріщина пішла і пішла тріщина сюди. Я розізлився, думаю, все. Блок знімати, роботи скільки. Ну, таке сів, подумав і рішив варити вже без різака. І ви бачите, що вийшло. Тут, де я з різаком варив, гляньте, як вийшло. Не сопель нема, нічого. А тут, бачите, він соплить. Ну він не тече. Ну як, тут трошки, звісно, підтікає. Ну, дивіться, ось у третій день у мене на щупу, можна сказати, уровень. Надо, якщо у когось така пригода станеться на Т-40, лучше хай воно його не буде, хай лучше робить, не ламається. Надо трошки прогріти різаком, сантиметра два проварити, молотком постукати по ньому, щоб не дати йому быстрого охлаждения, так сказать, расширения металла. Потом опять дать остынуть, проварить сантиметра два і опять постукать молотком. І воно було б отлично. Ну, я думаю, буде держатися. Блок не повело температури. Давление як була четверка, так і є. Так що тут нема нічого страшного. Казали мені, щоб я на металолом викинув. Ну він. Я його купив, цей блок, на металоломі, його хтось здав на металолом. І опять на металолом. Ні, не годиться так.